У Житомирі триває профілактична робота з населенням щодо дотримання правил безпеки на воді.
Сьогодні ДСНС спільно з рятувальною службою на воді проводило профілактичне відпрацювання на дитячому та дорослому пляжі в гідропарку. Населенню та відпочиваючим нагадали про правила поводження на воді, про заборону, де і як не можна купатися, де можна купатися, за яких умов.
За даними ДСНС, на Житомирщині з початку року загинуло 22 людини на воді, з них двоє дітей.
А якщо брати саме з початку купального сезону з 1 червня, то це 19 осіб, які загинули. Врятувати вдалося тільки 3 людей.
Аби відпочинок поблизу водойми був безпечним, слід пам'ятати про безпеку, тому рятувальники нагадали людям у Житомирі правила безпечного відпочинку.
Найголовніше, якщо йдете з дітьми на воду, так, то дітей не залишати без нагляду, тобто під постійним контролем. І не контролем, типу, ви лежите десь там за метрів 20, так, а дитина у воді знаходиться, купається, а от прямо біля неї, в 2-3 метрах від неї, скажімо, на березі. Знаходитися на дитині повинно бути щось надувне, бажано якогось яскравого кольору, щоб її також добре було видно. Це якісь нарукавники, жилет там і тому подібне і так далі.
Також категорично заборонено купатися в стані алкогольного сп'яніння та запливати за буйки.
По-перше, ну я гадаю, ви не запливаєте за буйки, наприклад, ну, що це заборонено, так?
Ні, ми чемні.
І так, вас сказати, що ви вибрали саме правильне місце для купання, так як цей пляж є спеціально відведене місце в місті Житомирі, тому що більш немає.
Ми виховані.
Ні кар'єри, ні що інше, на жаль, не можна відвідувати. Ну, ми не рекомендуємо відвідувати.
Да. Я купала.
Тому що, ну, бачите, але чому ми не рекомендуємо? Тому що там немає ні водолазної служби, не досліджене дно, не пологе дно.
Ну, звичайно, да.
Тому, знаєте, там безпека сугубо на вас полягається. Якщо десь щось сталося, то ми не зможемо допомогти. Тут же ж все, скажімо так, навпаки.
Дуже приємно, що ви проводите таку профілактичну роботу.
Усім дорослим та маленьким відпочивальникам рятувальники роздали брошури з правилами безпеки під час відпочинку на водоймах.
Така є.
Така книжечка нам подарували в кінці навчального.
Да? О, бачите, а то теж від нас. І тепер ще по такому жетону. Це про мінну безпеку.